Так склалося тисячоліттями. Нам просто вбили в голову, що жінка повинна підкорятися чоловіку, варити борщ, мити підлогу, сидіти вдома і мовчати. Нам просто забули пояснити те, що жінка – це щось подібне до божественного. Це те, що пов'язане з творінням, створінням нового людського життя. І якщо я буду ставити когось вище за себе, наприклад, чоловіка свого вище за себе, сина свого вище за себе, доньку, я не буду реалізована. Я не буду повноцінна. Коли я реалізована, я наповнена, я щаслива і я задоволена життям.